Привіт, вболівальники київського «Динамо». Після захоплюючої нічиєї проти ЛНЗ Черкаси гравець команди суперника зробив кілька коментарів, які не сподобалися багатьом нашим уболівальникам. Що він сказав? Залишайтеся, я розкажу все в цьому відео. І підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Півзахисник черкаського ЛНЗ Віталій Бойко прокоментував сенсаційну нічию своєї команди з «Динамо» 1-1 у 23-му турі Українська прем'єр-ліга. Якщо дивитися на попередні ігри, ми не зуміли набрати очок, пропустили незрозумілі голи, але сьогодні ми були винагороджені за нашу працю та самовіддачу. Однозначно важко грати проти «Динамо», адже це один із грандів нашого футболу. Але вони грають поодинці і віддають іншим, вони не просто бігуни, а дуже розумна команда. Поєдинки з Рухом і Минаєм складніші, тому що там більше боротьби. Центровий проти Шапаренка. Він дуже технічний, добре бачить поле, добре працює з м'ячем. Ми спостерігали за його грою, тому, я думаю, ми з ним розібралися і не дали йому нічого зробити. Результат матчу на табло. Людина гри. Вся команда, всі люди, які готують команду, кожен намагався сьогодні взяти очко, сказав Бойко. А ви як ставитеся до заяв Віталія Бойка? Як ви вважаєте, ЛНЗ Черкаси заслужив перемогу над «Динамо», або через неуважність «Динамо» не вдалося перемогти суперника? Розкажіть нам тут у коментарях. На сьогодні все, до зустрічі в наступному відео, не пізніше.